Чи це було попередніх консультацій, чи попереднього надання в департамент, ну, в управління там, так, орендних ставок, які там чи передбачається, що були, чи визначення ринкової вартості там, для допомоги керівнику, тому що не всі керівники орієнтуються в цьому. Знаєте, це треба, от, це безпосередньо ваше віддання, там, так, якщо ми говоримо про департамент.
Ні, то ми всім допомагаємо.
Я зараз не можу сформулювати чітко так на комісії, там так, це треба просидіти, проговорити, щоб це було не суперечило чинному законодавству, там так і було реально не просто якийсь як каральний орган чи ні, це просто має бути в допомогу.
Я зрозуміла.
Коли керівник каже, слухайте, а от скільки там, так, от я не орієнтуюся, от звернувся до мене стільки. Я розумію, що він зараз орієнтується лише на пропозицію. Ну, тобто, приходить той самий орендар і каже, дивіться, я там, от, там платять стільки, там платять стільки, я тобі буду платити стільки.
Микола Іванович, якби тут був конкурс, то такої ціни б не було.
Угу.
Я гарантую, що такої ціни не було. Оскільки це просто продовження договору, я не люблю це слово пролонгація, не люблю цього слова. Але ми ті правовідносини припинили нові, але без конкурсу, тому що оцей орендодавець, який добросовісно виконував всі умови договору, він має пріоритетне право на це приміщення. Тому така ціна.
Без виключень.
Так, а якщо би був конкурс, то такої ціни не було, було б тих 500-600 гривень, я з вами згідна. А так як тут конкурс і роки людина, то ніби як...
Ну, комп'ютерний клуб працює по своєму цільовому призначенню, так?
Да, да. Ну, ще сьогодні прямо піду ще раз подивлюся.
Точно.
Не працює, Леонід?
Працює.
Ну.
Працює, так? Комп'ютери є, все. Добре, шановні колеги, по комісії.
Там більше 10 комп'ютерів.
Вдячний вам за діяльність, вдячний вам за те, що ви здійснили виїзд. Я так розумію, що ми можемо передавати інформацію, от та, яка тут є, з нашими сьогодні пропозиціями, зокрема, там Віталій Миколайович надав стосовно вибіркового такого моменту. Ми не можемо всі відразу ж перевіряти, там, так? Але якщо ми будемо розуміти, що десь раз в квартал перевіряється 3-4 заклади, і кожен директор там може це на собі відчути, то я думаю, що це було б непогано, лише треба прописати, що буде у випадку, якщо. Тому що не перевірити це добре.
Ну, я вам хочу сказати, наступний об'єкт — це АПК. У нас теж там є проблеми.
Ну.
Це АПК, да. Там є питання.
А що за проблема?
Там, де департамент агропромислового розвитку знаходиться, да.
Оце приміщення наше, так.
Да, там є питання.
Там, де казначейство там.
Да, там теж є питання.
А там з чим?
Це життя треба.
Тобто мається на увазі, що наше комунальне приміщення.
Ніяких договорів, нічого немає. Вони то платять щось в об'єкт, але з потолка просто.
А воно не бачите, роботи не початий край.
Є, ми знаємо ці нюанси.
І керівники там на місці, правильно?
Да, листи писали, від Загородній писав, що просимо дати звіт, бо ми хочемо звіт по оренді, що потім ніхто нічого не реагує, ніякої відповіді, нічого.
Договори підписані.
З вашого дозволу, Микола Іванович.
А яка площа ОПК?
Ой, що десь там зо 5 тисяч є.
Більше 3000.
Я не скажу. У мене там написано, я на пам'ять не пам'ятаю. <laughs> Да. Ну, десь так, десь 5 тисяч є точно.
Метрів квадратних.
Добре.
Дякую, що надали Протокол потім вже, коли Ліна зробить, да.
Я всім дякую за діяльність. Протокол буде готовий. Прошу там, да, коли буде, ми швиденько.